Бажаю здоров'я усім нашим незламним телеглядачам. Традиційно о цій порі до вашої уваги свіжий інформаційний випуск новин на телеканалі «Візит». На календарі 19 грудня триває 664-та доба повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України. І спершу поговоримо про актуальне. Тож минулої ночі росіяни вкотре атакували нас із неба. У повітряних силах повідомили, що в ніч на вівторок рашисти запустили два ударні безпілотники типу «Шахед» по Хмельницькій області. Обидва ворожі дрони збили. Як повідомляють в Хмельницькій ОВА, за наявною інформацією, цивільне населення та об'єкти критичної інфраструктури не постраждали. А от досить гучно вчора ввечері було саме у нашому місті. О 20:18 без оголошення повітряної тривоги у Кременчуці пролунало декілька вибухів. Як згодом повідомив керманич Полтавської ОВА Філіп Пронін, цитуємо, «Вибух стався на одному з промислових об'єктів. Постраждалих немає. На місці працюють усі відповідні служби та з'ясовують обставини події». Кінець цитати. Про це, зокрема, будемо говорити і розповідати розлогу у сьогоднішньому випуску. Ну а поки до ситуації на фронті. Як звітують у Генштабі, російські окупанти продовжують атакувати одразу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Лише за минулу добу на фронті відбулося 105 бойових зіткнень. Вже як повідомляє командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський, Бахмутський напрямок залишається надзвичайно важливим для російських загарбників. На ньому вони зосереджують основні зусилля і для ведення штурмових дій застосовують найбільш боєздатні підрозділи десантних військ, морську піхоту та сформовані з колишніх злочинців підрозділи «Шторм-З» та «Шторм-В». Мета ворога на цьому напрямку зрозуміла – це наступ на населений пункт Часів Яр з подальшим виходом на кордони Донецької області. Командувач сухопутних військ додав, що ситуація складна. Нам доводиться воювати в умовах переваги ворога як в озброєнні, так і в кількості особового складу. Українські війська тримають оборону та знищують ворога. Та попри щоденні втрати в особовому складі та техніці, російські окупанти продовжують проведення наступальних дій. За першу половину грудня ворог втратив у смузі відповідальності ОСУВ Хортиця близько 8 тисяч військовослужбовців. Крім того, було знищено або пошкоджено понад 500 одиниць ворожої військової техніки. Серед них 67 танків, понад 100 бойових броньованих машин, 77 гармат і мінометів різних калібрів.
На відміну від агресора, українські сили оборони намагаються досягати успіху шляхом продуманого планування бойових дій та ефективного використання артилерії, мінометів, ударних дронів та стрілецького озброєння. А найбільшою цінністю для нас є життя наших воїнів. Кінець цитати. Щодо ворожих втрат, то від початку Великої війни Росія вже втратила понад 348 тисяч своїх вояк. Лише завчора наші захисники ліквідували 1140 окупантів. Ну а далі я пропоную перейти до подій, якими сьогодні живе Кременчуцька громада. Нагадую, дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні!
Вчора ночью оттуда уїхав, сьогодні опять утром поїхав. Станом на ранок ситуація на підприємстві, де сталася технологічна аварія, повністю контрольована. Якість повітря в місті Кременчук і в Кременчуцькій районі перебуває в межах норми.
Вчора говорили про сірководень.
По сірководню ситуація взагалі не обговорювалася і не стояла гостро в Кременчуці, в Кременчуцькому районі. Це просто нагніталася атмосфера. Ситуація по сірководню повністю під контролем. Пожежа внаслідок надзвичайної події на підприємстві була загашена ще вночі. Постраждалих немає.
Швидка нікого не забирала.
Люди під час надзвичайної події на підприємстві перебували, але швидка нікого не забирала. Екстрену медичну допомогу нікому не надавали. Ніхто не звертався за екстреною медичною допомогою. При міській раді є комісія, яка повинна обстежувати наслідки любих надзвичайних подій, фіксувати ці факти. От комісія буде працювати, зафіксує ці факти, і тоді органи місцевого самоврядування будуть приймати рішення.
Якщо ви скептики і ще не вірите в паралельні реальності, тоді зачекайте. Ми доведемо, що наш Кременчук – то місто такого собі задзеркалля. Поки в Україні майже 2 роки триває повномасштабна війна із російським агресором, у нашому наддніпрянському місті, яке також неодноразово ставало ціллю для російського залізяччя і понесло чимало втрат, схоже, все добре, все стабільно і не до війни. Принаймні такого висновку можна дійти, споглядаючи за діями нашого мера та його поплічників, які у ці скрутні часи зовсім не гребують виписувати собі улюбленим чималенькі зарплати і премії, готуються до свят наперекір наказам військової адміністрації, облаштовуючи каток, прикрашаючи фонтани та встановлюючи штучну новорічну ялинку і арку не так далеко від місця, куди лише наприкінці вересня вже прилітала ворожа ракета.
А ще у разі надзвичайних ситуацій владники воліють тримати кременчужан в інформаційному вакуумі. Зокрема, учора ввечері о 20:10 у Кременчуці пролунало як мінімум два потужні вибухи, про що одразу ж почали інформувати офіційні телеграм-канали. Керманич Полтавської ОВА Філіп Пронін через 46 хвилин повідомив наступне. Вибух стався на одному з промислових об'єктів. Постраждалих немає. На місці працюють усі відповідні служби та з'ясовують обставини події. За ним очільник РВА Олег Лєднік запевнив містян, що це технологічний вибух.
Зараз працюють відповідні служби, іде локалізація пожежі. Наразі постраждалих внаслідок надзвичайної події немає. Інформація, яка шириться інтернет-виданнями щодо загрози життю і здоров'ю, вона не відповідає дійсності. Загрози життю і здоров'ю мешканців міста немає.
А що ж наш мер? Хоч вірте, хоч ні, але на підвладних пану Малецькому телеграм-каналах ані слова про надзвичайну пригоду. А проте підписників у нього більше десятка тисяч. Нагадаємо, що мер ще минулого року задля підвищення своєї армії підписників на тих каналах навіть особисто вирушав у турне закладами освіти та медицини міста.
Ми вам сьогодні видали такі флаєра, на них є QR-код, на нього наводимо камерою телефону свого просто, клацаємо. Оця вся поліграфія робиться для того, щоб інформувати людей.
Ну а нині, зібравши тисячі кременчужан на своєму телеграм-каналі, мер Віталій Малецький завчора опублікував лише один допис про те, що Кременчук продовжує допомагати ЗСУ. А сьогодні о після 10-ї з'явився допис про те, що наше місто отримало допомогу від Німеччини у вигляді зимового спецодягу та взуття для наших комунальників. І ні слова про надзвичайну подію у місті. Тим часом на ще одному промерському каналі «Кременчук офіційний» 11 тисячам підписників розповідали про розробку бренду Кременчуцької громади, дублювали інформацію про гумдопомогу для комунальників і лише наступного дня після вибуху, сьогодні об 11:13, провладний канал розродився інформацією від Полтавської ОВА про вибух і чутки щодо викидів та забруднення повітря. На тому і все. Ну а на відміну від мера, самі кременчужани у соцмережах не забули подякувати пану Малецькому і передали привіт цілком риторичним запитанням, чи премію вже виписав собі.
Нема ж ніде ніякої інформації.
А де саме шукали інформацію?
Ну, де і в Ютубі, і в этом самом, в інтернеті.
І від мера Кременчуга теж нічого.
Ні, нічого, нічого.
Мы тут живем, услышали. Два взрыва было, да.
Ага.
Но написали в Телеграме, мы сразу прочитали.
Мер міста в цьому питанні вам допоміг, роз'яснив ситуацію?
Ніяк. Я поняла, о чем речь. Ніяк.
Ні, дуже хотіла, щоб він заспокоїв, тому що страшно і дуже страшно.
Чтобы он принимал участие в жизни кременчужан. Писали все, кроме него.
Добре.
Кременчугская газета и в Телеграме люди пишут. Но мы обеспокоены.
Ну, звісно, дуже страшно. Дуже страшно, що хтось об'яснив, заспокоїв в першу чергу. Війна ж іде.
Дом дрожал, сигнализация у машин сработала, полный двор этого шума, гуркотения, люди все в домах зашевелились, что случилось, где-то взрыв, мы же слышим, мы же понимаем, что было два взрыва, а никаких сообщений от руководства города, ничего. Или я следила до полночи.
Я узнала, так как рядом живу, было слышно очень. Ну, а потом от своих знакомых, кто имел какую-то информацию.
А, наприклад, мер міста вам в цьому питанні якось допоміг, щоб роз'яснити ситуацію?
Нет, нет, от него, ну, я не знаю, утром уже более так начала, более как-то информация, но поверхностная. Ну, то есть, если так взять, люди не знали, что делать, что это за взрывы были, как, что, к чему. Сирена поздно прозвучала, никто толком не знал, и что дальше делать, как поступать. Узнавали своими какими-то способами, знакомые через знакомых. Мне так кажется, другие уже больше знали, чем мы сами кременчужане.
Ну, чув вибухи, а де що, до чого. Ну, якось ніхто нічого не каже і всі мовчать.
Хлопок такий був.
Чесно кажучи, одразу не було.
Ну, це був вибух. Ну, конкретний вибух був.
Ага.
І таке враження, що не маленька ракета була.
Ага.
Дуже була хвиля така.
Тому що у нас балкон відкрився. У нас не захлопується, а балкон відкрився. Ми були з дітьми в залі і чутно було хорошо. Перше питання у діточок була: повітряна тривога була чи не була? І в Viber зайшли. Нічого не було. Повітряна тривога тільки включилась через хвилини полтори-дві. В Viber було сповіщення, що це були повітряні вибухи. Потім написала ОДА, що на промислову зону щось було вибух. Зразу зрозуміло, що це фейк був, що сероводород. Зразу фейк. Ми в це, ну, не повірили відразу. Тому що якщо б було це підтверджено, то була повітряна тривога друга. Там їх кілька повітряних тривог. Водна, якщо техногенна якась і повітряна, то ми зразу зрозуміли, що це фейк. Не повірили.
Почули, як окна Дуже здригнулися, а в під'їзді навіть форточка відкрилась, там рами не дуже хороші.
Мер міста?
Мер міста.
А хто?
Ну він же ж теж як інформаційне джерело.
А как звать мэра міста?
Малецький.
Малецький? Нет, он ничем не мог допомогти і не допоможе.
Вони вдарилися в обойник дуже.
Тобто вони були зачинені на замок і вони, да, від удару так от.
Прикриті від удара вони. І оці з гаража вони вилетіли. Оце гараж, бачите, пішло як воно. Оце плафони все попадало, машина кришу побила, возив я на ремонт її.
Ви, мабуть, пам'ятаєте пана Олексія, двері й будинок якого потрощило після російського ракетного удару по Піщанській громаді. Нагадаємо, одразу після нещастя до господаря навідалися так звані представники фірми зі встановлення дверей. Сипали обіцянками, натомість ввели в оману і замість нових вхідних привезли міжкімнатні офісні. Тоді, після невдалих спроб домовитися, чоловік тільки почав замислюватися про похід до поліції. Сьогодні рішення прийнято, ми під дверима відділку. Перш ніж писати заяву, постраждалий ділиться останніми невтішними новинами.
Остання капля вже накипіла. Привезли нам вони знов двері, знову не той розмір. І ми їм, звісно, відказали. І зараз хотіли з ними созвонитися, договоритися. Він мені, правда, предлагав, давай я вам якусь компенсацію. А що мені, ці двері я викину, я їх ті двері ж не хочу ставити. Вони холодні, то двері внутрішні. Їм ціна 7 тисяч, а вони взяли на 13 800. Кажу, як їхатимеш, візьми мені квитанцію. Просто хотів узнати, де вони їх беруть, що. Він сказав, ніяких квитанцій не дають. Я кажу, ну як це так? Я водієм пропрацював все життя почти, чи пісок, чи щебінь, що не везеш, завжди дають квитанцію і супроводжаючи. На двері тим більше. В магазині, значить, в магазині їх взяв. Він нам нічого не дають, зараз такий час, що нічого не дають. А це стільки дзвоню, телефони заблоковані, мій жінчин не відповідає, а зима ж підходить, і ті двері мокріють, вони холодні.
За рік після ракетного удару господар встиг відремонтувати старі двері. Від горе встановлювачів вимога одна – повернути гроші.
Як так можна, я не розумію. Хата розбита, сарай розбитий, гараж розбитий, забор лежить, і отак прийти дурить, воно морально я не можу його перенести ніяк.
Фінальна спроба зателефонувати представникам фірми і вкотре невдача.
Сьогодні набирав, вчора набирав, позавчора набирав, на вихідних, правда, ні, в суботу набирав. Та ну це, як то зв'язку не було, а тоді як зв'язок з'явився.
Без варіантів надія на поліцію. За деякий час пан Олексій повертається, повідомляє, що його заяву прийняли і додає.
Не хотілося по тих судах, а просто хотілося його мирно рішити, хай він свої двері забере, Мені мої поставить і віддасть мені гроші, і все. І все закриємо ми.
Водночас, як повідомили нам правоохоронці, заяву складено за фактом неякісно наданих послуг. Звернення вивчатимуть протягом доби, після чого вирішуватимуть, чи вносити дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тож далі буде.
На охорону мерії понад 600 тисяч гривень є. На комунальне телебачення є цілих 22 мільйони гривень. А от на людей нужденних грошей чомусь немає. Патова ситуація у Кременчуці по вулиці Університетській. Власники їдальні гарячого харчування для людей з обмеженими можливостями змушені зачинити свій заклад через припинення фінансування з боку міської влади.
Люди були довольні, тому що во многих людей пенсія 3 тисячі, 200, і люди одинокі ці. Вони приходять і тепер розстроєні, як їм жити далі. У них нема ні дітей, ніде нікого. А так вони хоч брали гаряче питання і могли місяць жити. Приходить і кожен час їм, не оце ми в декабрі закінчуємо їх отоварювати, і на тому все. І вони всі розстроєні, всі приходять, не знають, що робити їм. І кожен розстроєний, і кожен задає вопроси, а що я їм можу відповісти? Нічого. Нас фінансував город. Ну, це так виходить, що Малецький же не дає. Сказали, немає денег в бюджеті. Все, кожен год це ми починаємо. І ще отоварювали їх, коли ще був Глухов мер города. Оце ми їх скільки отоварювали. Звісно, люди ще зараз в шокі, скільки лет. От, ну, у мене є такі люди, що вони вже по 15 років тут нам отоварюються.
Деякі з цих людей ходять пішки з Молодіжного чи Крюкова, бо банально не мають чим заплатити за проїзд через маленьку пенсію у трохи більше ніж 2 тисячі гривень. Проте, незважаючи на шлях майже в півміста, кажуть, іншого виходу немає, їсти хочеться. До речі, днями мер з'явився на роботі у новому вбранні. Ось на його грудях заява, що він є Кременчук. Такою ж вервечкою було прикрашено і талони на гаряче харчування. Тільки от чи можуть сказати ці люди, що вони теж є Кременчук?
Можна на 200 прожити? Звісно, не можна.
І так же само і куди їм діватися? Так вони можуть собі таку зарплату, а людям нещасним, нещасні там якісь копійки виділити на оце гаряче питання.
Я бы хотела бы, конечно, чтобы с Нового года была эта программа. Она мне нравится, она помогает людям, которые не могут себе позволить пойти в магазин там или где-то что-то скупиться, или да, что-то купить. Сейчас просто идет такое время, тяжелое время, что сейчас пойдешь, там что-то надо уплатить, там что-то надо уплатить. Ну, в общем, тяжело. Платить много за квартиру, платить за все и просто-напросто, да. Я, ну, не доставлю, живу, живу, хожу вон, выживаю, выживаю, просто выживаю.
Ну, хорошо.
Цікаво, що програма, за якою годували людей, мала назву «Турбота», але, судячи з нещодавнього посилення охорони мерії та встановлення ялинки, схоже, що турбується наш мер лише про особисту безпеку та веселоща.
Я ходила туда, думаю, хоть якась помощь. Мені що, здыхать под помойкой? Ну так получается.
Ну, так и говори.
Ну вот я и говорю. 2 520, что это за пенсия? Куда я пойду? Меня никуда не берут старо. Вы вже старі, так что мне сдохнуть пора? Там в мэрии получают что? И на оздоровление, и туда, и сюда. А мне что? Мне что? Что делать? Я одна, у меня никого нету. Ну вы старі, ну понятно. Як молодые были и шачили, то ничего, все нормально. А сейчас, ну что делать, люди добрі? Что?
Ну, сказали в январе позвонить, но неизвестно что.
Куда? Да ну,
Ну, в райисполкоме.
Так то так.
я же говорю, я была в горисполкоме, ну и что, на тебя так смотрят.
Не, мне в райисполкоме сказали.
Человек какого там сорта? Самого нижнего.
Много людей возмущаются, и даже есть такі, що і бабушки плачуть, стоять і кажуть, що мені робити?
Ну да.
От вона всю, сколько тут ми отоварюємо, сколько лет, сколько вона і ходила, а що мені дальше делать? І все. Друга вообще приходить в неї, там комнатку їй дали, і, ну, в якомусь общежитті, де нема ні печка не гріє, ну, не горить там нічого не этот.
Ну, там же плиты, да.
Вона приходить, по Гагаріна там такі общежиття є, все. Вона каже, отака приходить вся укутана, тому що вона навіть там замерзає. Ну.
Добрый день. У нас немножко приболел зверь, но мы запланировали командировку, и нам надо было срочно выезжать.
Константиновка, Торецк и Дружба. Чтобы вы понимали, Дружба находится 7 километров от Горловки.
И мы доехали до края Дружбы. Там, как всегда, крайний человек был, который нуждался в тепле, которому мы завезли буржуйку и консервацию.
Пораздавали, это вы все увидите в репортажах телекомпании «Визит». Да, посмотрите, как люди живут и что происходит сейчас в тех населенных пунктах, где говорил вам Александр. Так что хочу поблагодарить еще людей, которые передавали посылки ребятам ЗСУ, которые постоянно принимают в этом участие. Низкий вам поклон за то, что вы помогаете ребятам ЗСУ на протяжении такого времени. Особая благодарность телекомпании «Визит» за то, что вы показываете правду, как она есть и что у нас происходит.
Хочу отдельно еще поблагодарить, которые помогают нам в лечении зверя. Огромное вам спасибо. Ну и еще раз, Олег Юрьевич, вы лучший. Спасибо за помощь, за то, что подогнали нам бус, чтобы мы выполнили очередную поездку гуманитарную.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит», середа, 20 грудня. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, сонце ховатиметься за сірими хмарами, але зрідка все ж таки тішитиме своїми зимовими проміннями, без опадів. А стовпчик термометра у столиці продемонструє наступні позначки: вночі плюс 4, вдень плюс 7. У Львові на заході країни небо буде оповите рідкими хмарами. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме 2, вдень 4 градуси вище нуля. В Одесі на півдні країни у середу очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 10 градусів тепла. На сході країни у Харкові пануватиме малохмарна погода. Опадів спеціалісти не передбачають. На температурних стовпчиках побачимо вночі 3 градуси, вдень показник на термометрі сягне позначки плюс 7. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві. У цьому куточку України очікується похмура погода з проясненнями. Щодо опадів, то їх синоптики не прогнозують. Вночі за вікном плюс 3, вдень плюс 6. І про метеопрогнози у нашому місті середа, 20 грудня. У Кременчуці варто очікувати на ясний ранок, а вже після обіду небо затягнеться рідкими хмарами, але опадів спеціалісти не передбачають. А такі позначки мають бути на термометрі. Вночі 3, вдень 7 градусів тепла. Вітер південно-західний з сильними поривами швидкістю до 10 метрів за секунду.